Мені наснився 32-й. Аж до мурашок пройняло. Хлопчина босий, квола мати, ледь-ледь тримається його. А батька поряд не вгледіла. Він вкляк, навік забрала смерть. Чекістом злістю володіла, в кишені вгледів бульбу чверть. В отих очах, що так наснились, страху не бачила ніяк. Вже сили геть у них скінчились. Живіт від голоду набряк. А голос, голос не почула, та щось кричало зсередини. Страшенний біль душі відчула, і муку матері, і дитини. Відкрила очі, страшно стало враз. Застигла в тиші із собою наодинці. Відлунням били диким в голові щораз зіснаті дзвони на сільській дзвіниці.
На місто падає імла.
Звичайний день, осіння сутінь.
І вогник тягнеться до скла минулим, нинішнім, майбутнім.
І вже на відстані руки
Незмирні тіні постають.
І прокидаються свічки очима тих, кого не стало.
І ці маленькі пламінці стають тихенько перед кожним.
Щоб на окрайцю руці дивитись строго й побожно.
Щоб милосердя, мов закон.
Щоб жити і хвильки не прогаять.
І наша пам'ять ланцюжком між цих свічок перебігає.